Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua. Мене як завжди звати Денис, а в цьому відео ми будемо говорити про новинку від компанії GoPro, а саме GoPro 12 серії. І забігаючи наперед, можу сказати, що все не так однозначно, як може здатися на перший погляд. Стало цікаво, тому сідайте позручніше і ми починаємо. А неоднозначно, тому що після презентації GoPro 12 в мене було чітке відчуття дежавю, що я раніше десь це бачив. І насправді все дуже просто, оскільки 95% характеристик самої камери і її можливостей були такі ж самі і є такі ж самі, як і GoPro 11. До речі, якщо ви не бачили огляд на GoPro 11, то раджу його зараз подивитися за посиланням у нас під відео. Ми там детально поговорили про всі характеристики і функціонал камери. Оскільки в цьому відео ми будемо говорити саме про зміни, які в нас відбулися в новій ревізії, про плюси і мінуси. Почнемо з самого головного і самого цікавого, це з якості самого відео. Хоч і з точки зору заліза тут ніяких змін не відбулося, та ж сама роздільна здатність максимальна 5,3К при 60 кадрів, той же самий сенсор, процесор, але дуже сильно прокачали саме софтову частину камери. І в принципі всі основні зміни в нас будуть з точки зору софту. Що ми маємо? Тобто тепер ми можемо знімати наші відео в HDR і отримувати набагато красивішу картинку. Плюс тепер у нас з'явився 10-бітний формат зйомки, і тим самим камера набагато більше, скажімо так, бачить самих кольорів і може всю цю інформацію обробляти. І за рахунок цього також додали ще і плоский профіль зйомки. Тобто ви знімаєте картинку, скажімо так, в таких сіроватих тонах, якщо можна так сказати, і потім на монтажу ви можете набагато гнучкіше коригувати, скажімо так, колір, передачу відтінків і отримувати вже таку навіть не, ну, можна сказати, дійсно полупрофесійну картинку на саму екшн-камеру. Адже в порівнянні з 11, якщо ви раніше знімали на автоматичних налаштуваннях, то при зйомці в таких складних умовах, де є досить сильна тінь, то деталізацію або якісь об'єкти можна було й не побачити. А зараз при правильних налаштуваннях цієї проблеми немає саме GoPro 12. До речі, рекомендую вам зараз підписатися на наш канал, оскільки найближчим часом після цього відео ми випустимо туторіал, як правильно налаштовувати саму камеру GoPro, щоб отримати від неї максимум. Це буде такий наш авторський сетап, де ми покажемо картинку з автоматичними налаштуваннями і з ручними, щоб ви могли отримати найякіснішу картинку в будь-яких умовах. Рухаємося далі. Тепер поговоримо про вечірню зйомку, оскільки це головний біль всіх екшн-камер без виключення. За рахунок маленького сенсора вони мало отримують світла і картинка ввечері не найкраща, м'яко кажучи.
Але, тим не менше, за рахунок оновлення софту ми отримуємо менше шумів в порівнянні з попередніми поколіннями. І як ви бачите на прикладах відео, якщо в вечірній час є якесь додаткове освітлення, ті ж самі ліхтарики, фари автомобілей або будь-що інше, то в принципі ми можемо отримати дуже непоганий результат. Але в цих умовах дуже важливо саме налаштування камери, оскільки в автоматичних режимах вона не завжди справляється ідеально, іноді стабілізація може десь давати погрішності. Оскільки в цих умовах може стрибати експозиція, тому в вечірній час я завжди раджу знімати саме на ручних налаштуваннях, тоді ви отримуєте кращий результат і саме головне прогнозований. Звісно, що в самій камері залишилась зйомка і 4К, і Full HD, тобто в 4К ми можемо знімати максимум 120 кадрів, тобто досить гарно вповільняти відео, а якщо потрібно отримати максимальне вповільнення, то можна вибрати Full HD до 240 кадрів. Дуже хочу відмітити зйомку саме в 4К 100 кадрів, оскільки під час такої зйомки дуже сильно відчувається динаміка відео і створюється ефект поглинання, скажімо так, особливо якщо ви знімаєте на камеру там, на мотоциклі, на машині, на велосипеді, тобто де ви активно переміщуєтесь. І якщо на вулиці в нас гарне освітлення, то картинка, ну прям дійсно мені дуже подобається. В цьому плані навіть конкуренти поки що до GoPro не підійшли. Знову ж таки, та ж сама DJI Osmo Action 4, вона по якості все ж таки буде програвати GoPro. І знову ж таки нагадую вам, що треба підписатися, оскільки наступними відео ми будемо обов'язково порівнювати саме GoPro 12 з Osmo Action 4. Тепер поговоримо про кути зйомки в самій камері. У нас їх є декілька. Перший – це лінійний кут, при якому у нас немає ніякої дисторсії, тобто всі об'єкти мають правильну геометричну форму і є фіксація горизонту на 360 градусів. Бо раніше ця функція працювала, здається, до 45, і після цього був такий ривок, де камера починала, скажімо так, завалювати горизонт. Зараз ви можете камеру обертати на 360, і картинка буде рівненька, ніби ви по рельсам їдете. Другий режим – це просто лінійний, без вирівнювання горизонту, це якщо ви бажаєте передати динаміку ваших відео. Третій – це широкий кут зйомки, четвертий – суперширокий кут зйомки. Ну і п'ятий кут зйомки – це супер-мега хайпер-в'ю, <laughs> якщо можна так сказати. Коротко про них. В принципі, перші три одні з найпопулярніших, і я їх найчастіше використовую. Супер широкий, також непоганий кут, він дуже гарно передає саме ефект відчуття, якщо камера стоїть на грудях, і ви там їдете на велосипеді або десь лізете тощо. А от самий-самий широкий кут зйомки, як на мене, Досить сумнівний. Це зв'язано з тим, що дисторсію, яку ми отримуємо по краях кадра, вона дуже сильна, скажімо так, і об'єкти, скажімо так, мають приплюснуту форму. І особливо, якщо ви знімаєте десь в приміщеннях, де або поруч біля об'єктів, то картинка по краям кадру дуже сильно прискорюється, і такий під час перегляду такого відео якийсь дискомфорт, скажімо так, неприємний. Мінус це, я скажу, що з одної сторони так, а з другої сторони просто його не використовувати, оскільки широкого і суперширокого кута зйомки більш чим достатньо для того, щоб все, що ви хотіли показати в кадрі, воно просто попало в кадр. Тобто в мене не було ще жодного випадку, що на широкий кут зйомки в мене якісь об'єкти не влізли в кадр. Але все ж таки, якщо вам потрібно використовувати камеру, щоб все потрапляло в кадр, скажімо так, то GoPro також про це подумала, і тепер у нас Max Lens модуль 2.0 доступний на цю камеру. Тобто тепер він менший за габаритами, він легший, що немало важливо, і за рахунок нього ми тепер можемо знімати не 2,7К, як раніше, а вже при 4К. І втретє, чи вже в четверте, що при зйомці на Max Lens модуль 2.0 в нас кут зйомки 177 градусів. <laughs> Блін, це навіть більше, чим ми бачимо в периферичному нашому зорі, погляді, якщо можна так сказати. Блін, це дуже багато. І саме головне, що під час встановлення Max Lens модуля ми отримуємо більш правильні геометричні форми, вони не будуть такі викривлені, якщо ми використовуємо стандартну захисну лінзу на самій камері. Тепер про стабілізацію, оскільки це також одна із ключових функцій в самих камерах. Як завжди, кожного року GoPro її підвищує, тобто тепер у нас тут HyperSmooth 6.0, і дійсно він працює. Не знаю, як вони це реалізовують, скоріше за все, що штучний інтелект тут їм допоміг. І як це було раніше, тобто, як і з кутами огляду, раніше було в нас багато режимів стабілізації, виключена, включена, підвищена, більша і ще супервисока. І тобто потрібно було перед початком зйомки вибрати ту чи іншу стабілізацію. Але часто таке буває, що ти вибираєш, наприклад, звичайну стабілізацію, їдеш по дорозі, потім потрапляєш десь на бруківку, або, наприклад, виїжджаєш на якусь лісову стежку, де починається сильна вібрація, і потім назад виїжджаєш на дорогу. І цей момент раніше він був частково зіпсований, оскільки стабілізація була виставлена мінімальна. А зараз вони все це пропрацювали, і в нас є три режими стабілізації. Перший – це виключена стабілізація, і, до речі, при виключеній стабілізації метадані в нас записуються в самій камері, тобто файл відео, і потім цей файл можна додатково монтувати через спеціальний софт і отримувати ще кращу стабілізацію, ніж може дати сама камера.
Другий режим – це включена стабілізація, і третій – це автопідвищення стабілізації. Знову ж таки, я більш детально розповідав це в GoPro 11, але як це працює? От я найчастіше саме використовую автопідвищення, оскільки, знову ж таки, беремо приклад з бруківкою, тобто ви виїжджаєте на бруківку, камера розуміє, що починається сильніша вібрація, і вона автоматично підвищує стабілізацію. І тим самим відео ми отримуємо завжди плавне. Ну і закінчуючи блок відео, останнім хочу сказати це про зйомку камери, а точніше про її сенсор 8х7. І це було кілер-фічею GoPro 11, і це залишається кілер-фічею GoPro 12. Блін, це дуже круто. От той, хто раніше цим, той, хто користувався цим, може просто підтвердити мої слова. Оскільки ти не робиш, як DJI, наприклад, знімаєш горизонтальне відео, потім береш рамку, ставиш вертикально. В реальності це не дуже зручно. А зручно просто знімати в роздільній здатності 8х7. Дуже багато інформації потрапляє в кадр, тобто, знову ж таки, щось упустити майже нереально. І що саме головне, що мені подобається, що ми можемо ці фрагменти виділяти. Тобто ми можемо не тільки середню частину обрізати, а ми можемо, наприклад, взяти верхню частину відео або, наприклад, нижню. І те ж саме буде, якщо ми знімаємо, беремо, скажімо так, формат для зйомки Інстаграма вертикальних відео. Ми так само можемо картинку вліво, вправо двигати і, відзнявши, знову ж таки, один файл, ми монтуємо як під Інстаграм, під соцмережі, так і для Ютубу або для домашнього перегляду. Це дуже круто, і я думаю, що за цим майбутнє. На презентації GoPro сказали, що вони подовжили роботу камери в 2 рази. І мені було дуже цікаво, як вони це зробили, оскільки акумулятори у нас ніяк не змінилися, це ті ж самі ендуро-акумулятори. Я спочатку думав, що вони зробили якісь нові ендуро, типу нове покоління, але насправді ні. Тобто ми тестували і на старих, і на нових, різниці немає. Але все просто, тобто софт рішає в цьому плані, оскільки ми тестували і GoPro 12, і 11, що в нас вийшло? При 4К 60 кадрів GoPro 12 у нас пропрацювала близько години, а GoPro 11 у нас пропрацювала 36 хвилин і перегрілась. До речі, і та, і та камера перегрілась. Ми тестували в кімнатних умовах при температурі 25 градусів. Якщо ми ставимо роздільну здатність 5,3К 60, то камера працює 35 хвилин. Якщо підвищуємо роздільну здатність, точніше підвищуємо бітрейт і ставимо HDR, то камера пропрацює 25 хвилин. Хтось може сказати, що це мало, і частково я погоджусь, але частково ні. Оскільки, як показує статистика і особисто мій досвід, відео в основному ми знімаємо від 1 хвилини до 10-15 хвилин. І з цим GoPro ідеально справляється при будь-яких температурних умовах.
Дуже рідко, коли потрібно записувати довгі стендапи, скажімо так, і якщо це потрібно зробити, я просто знижую роздільну здатність, і тоді камера з цим справляється. Якщо ж вам потрібно записувати при 5,3К 60 кадрів довгі за проміжком відео, то вам не екшн-камеру потрібно розглядати, вам потрібно шукати звичайну фото-відеокамеру або якісь інші пристрої, ті ж самі телефони. Єдине, що недоліком, на жаль, залишилось, це час зарядки самих акумуляторів, тобто в середньому він складає 2-2,5 години. Тобто в нинішніх умовах, на жаль, це досить багато. Тепер стосовно візуальних змін, які ми отримуємо. До речі, захисне скло, яке поклеєно на камері, воно не входить в комплектацію, його ви можете придбати в нас окремо. Візуально ми бачимо, що додали вкраплення синього кольору. В принципі, комусь подобається, комусь ні. Я думаю, що це позитивний елемент зміни дизайну. Тобто відразу видно, що у вас нове покоління GoPro, а не старе. Але я б хотів би, наприклад, щоб скрізь його додали, тобто не тільки на передній і задній частині. А так, камера візуально нічим не змінилась, напис GoPro, скажімо так. І друге основне оновлення – це те, що в нижній частині в нас додали різьбу, якої в нас не було раніше. І це дуже круто, оскільки багато буває аксесуарів, коли потрібно зафіксувати камеру тільки на різьбу. І тут нічого не можна сказати, тут тільки позитив, скажімо так. Не знаю, чому вони це не зробили раніше, оскільки китайці ще з GoPro 9 додали цю різьбу, і, до речі, на AliExpress ви можете знайти різні аксесуари сюди, і є навіть спеціалізовані площадки, які дають можливість ставити GoPro на DJI кріплення. Тобто, якщо у вас декілька екшн-камер, то в принципі ви можете все це стандартизувати під один якийсь роз'єм, який вам буде підходити. По всім іншим елементам, по суті, все те ж саме. Що не можу сказати про комплектацію, оскільки наразі GoPro вже відмовилася від класичного кейсу, який був раніше, і тепер в коробці ви отримуєте звичайно перероблений, скажімо так, матеріал, в якому ви знайдете один акумулятор для самої камери, стандартну вигнуту площадку для приклеювання на шолом, наприклад, один гвинт і кабель для зарядки. В принципі, це все. Але, до речі, зараз у нас в магазині є лімітована серія від компанії GoPro, де іде ще кейс і також карта пам'яті на 64 ГБ. Тому можете переходити за посиланням і вже замовляти.
Ну і власне зараз ви можете оцінити якість самого мікрофону. На мою думку, в принципі, ніяких з цим проблем немає. Звісно, що це не еталонний звук на ринку, але тим не менше його без проблем можна використовувати в продакшені. І саме головний плюс даних мікрофонів в тому, що вони якісно справляються саме під час поїздки на велосипеді, коли є зустрічний вітер, коли багато інших сторонніх шумів. І в цьому плані GoPro, не знаю яким чином, але вона ізолює вашу розмову, і тим самим, як-не-як, але можна коментувати ваші поїздки під час активного користування самою камерою. Ну і друга ключова відмінність GoPro 12 – те, що додали можливість підключати Bluetooth гарнітури до самої камери без сторонніх аксесуарів, того ж самого медіамодуля.
Ну і власне функція підключення Bluetooth гарнітури дає можливість управляти самою камерою дистанційно і записувати звук з вбудованих мікрофонів самої камери.
Це дуже зручно, коли камера знаходиться в нас далеко від оператора, скажімо так, від мене, і де можуть потрапляти сторонні шуми, і
Фактично неможливо управляти самою камерою за допомогою голосу і, власне, записувати самий голос. І, до речі, напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте якісь кращі Bluetooth мікрофони, які ми можемо підключити до самої камери, і ми протестуємо їх, перевіримо.
І в такому випадку можна буде повноцінно сказати, що GoPro – це
Одна з найкращих екшн-камер для запису блогів або влогів.
Ну і в заключній частині хочу підмітити те, що пропрацювали інтерфейс, тобто в цьому плані він став більш інтуїтивним і, саме головне, дружелюбнішим для новачків. Оскільки раніше, хоч і все було нормально, але для тих, хто перший раз користувався камерою, він був сильно навантаженим і, скажімо так, відразу не було зрозуміло, що куди нажимати, які налаштування вибирати тощо. Тому якщо ви тільки, наприклад, купили камеру і раніше нею не користувалися, тут є спрощений режим керування. І насправді він, ну, я його називаю бабушка режим, але тим не менше там такі збалансовані налаштування, і ви під час зйомки ваших відео точно відео не зіпсуєте, як це могло бути раніше. Якщо ж вам потрібні професійні налаштування або, скажімо так, всі можливості камери, то ви вибираєте повне управління і, відповідно, керуєте кожним параметром окремо. Що ще мені сподобалось, що допрацювали сам застосунок, який ми використовуємо на телефон. Раніше була головна скарга до нього, це те, що не передавалось відео під час зйомки на саму GoPro, тобто був чорний екран. І якщо у вас камера, наприклад, зафіксована десь в іншому місці, ви просто не могли контролювати картинку і не бачили, чи камера відвалилася, нахилилася тощо. І друге, те, що файли раніше досить довго завантажувалися на телефон.
Зараз все це виправили, тобто тепер ми і бачимо і картинку, досить швидко завантажуються файли, тобто під час подорожей ви без проблем все це можете собі завантажити на телефон. І, до речі, є ще прикольна функція в самому застосунку, тобто ви можете зробити платну підписку на хмарне сховище, і коли ви будете приходити додому, ставити її на зарядку, камера автоматично буде під'єднуватися до вашої Wi-Fi мережі і всі відзняті файли відразу завантажувати в хмарину, скажімо так. І відповідно вам не треба витрачати зайвий час, щоб все це робити власноруч. Ви можете стерти флешку, і у вас вона буде вільна для нових відео. Надіюсь, наше відео вам сподобалось і ви для себе зрозуміли, чим GoPro 12 відрізняється від попередніх ревізій. І саме головне, що GoPro 11, яка актуальна на даний момент, і, до речі, GoPro 10 також є в нас в наявності, і GoPro 12, звісно, ви зможете придбати в нас за посиланням під відео. Якщо у вас виникли якісь питання, чекаємо вас в коментарях, з вас лайк, підписка, оскільки далі буде ще більших і саме головне цікавих відео. До зустрічі!
Конічуа.